Бродівська громада оплакує свого земляка, людину великої доброти і щирості, мужнього воїна Віктора Васильовича Бортника, який віддав життя за незалежність і мир в Україні. Живим коридором мешканці зустріли героя та віддали йому останню шану. Після закінчення школи Віктор здобув фах помічника машиніста тепловоза, слюсаря-електрика. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках проходив строкову службу. У сорок років він вирішив знову стати до лав оборонців України, підписав контракт із сто двадцять восьмою окремою гірсько-штурмовою бригадою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був змушений звільнитися за станом здоров'я, та коли у дві тисячі двадцять другому році ворог повномасштабно напав на нашу землю, Віктор знову став у стрій. Він служив старшим солдатом у сто п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді на посаді номера обслуги першого мінометного взводу мінометної батареї механізованого батальйону. Упродовж трьох років Віктор мужньо боронив країну, брав участь у запеклих боях, наближаючи перемогу та залишаючись вірним військовій присязі й побратимам. Серце захисника зупинилося на сорок дев'ятому році життя. Світла пам'ять мужньому воїну України Віктору Васильовичу Бортнику.